У музейному центрі відкрилась виставка робіт у техніці гарячий батик. Великі за розміром, з яскравими елементами, кольоровими контурами та різноманітним оздобленням картини створювали випускники коледжу культури та мистецтв різних років.
Це курсові дипломні роботи, але це роботи різних часів. Тобто є одна робота – це Павич, це вона, здається, 2010 року. І поступово різні роботи також курсові, і минулорічна одна також робота є. Ну, тобто за різні періоди випусків студентів.
Існує багато технік розпису по тканині. За допомогою гарячого батику можна не лише створювати картини, а й оздоблювати одяг та робити дизайнерські шопери. Основною складовою техніки гарячий батик є віск.
Ця техніка, вона дає можливість виконати роботи саме застосуванням різних технік. Тобто це можуть бути дуже живописні роботи, тобто якісь акварельні, мабуть, з плавними переходами. Також ці роботи можна саме гарячим батиком можна зробити досить графічні і декоративні роботи. Також вони можуть виглядати як вітражі, вони можуть виглядати як мозаїка. Тобто саме ця техніка, вона настільки унікальна, що за допомогою спеціальних фарб і саме гарячого воску ми маємо можливість різні варіанти робіт виконувати.
Ми запитали у студентів коледжу культури та мистецтв, чи подобається їм техніка гарячого батику.
Не такий страшний вок, як про нього кажуть. Це, ну, сама складність в тому, щоб знайти нужну ткань і знайти нужний тобі відтінок. Ну, а так просто саме головне, ну, правильно це все зробити. Тобто від самого такого тусклого кольору до самого такого яркого, темного, такого сочного. І все, в принципі, на цьому вся складність закінчується. Ну, це да, це ще, ну, щоб душа до цього лежала. Якщо душа до цього лежить, то воно, в принципі, все легко піде. А коли, ну, не дуже, то там, да, будуть ти сам собі проблеми придумуєш, то і самому тобі стає складно.
Також 24 травня музейний центр запрошує на відкриття виставки робіт учнів дитячої художньої школи у світі скульптури.